Начнем? <laughs>
Поїхали. Ще разочок завестись треба. <laughs> Мене звати Сергій. Я фітнес-тренер, онлайн-фітнес-тренер. Прийшов на навчання до Іри з Владом, багатий фітнес-експерт.
Угу. А сколько модулей, вообще сколько ты прошел там уроков, когда уже начал получать свои первые деньги?
У мене залишилося, я пройшов майже всі уроки, у мене залишилось тільки десь 3 непройдених. Я дійшов до персоналізації, ось так. Але я зрозумів, якщо чесно, всю систему методики, напевно, на третьому уроці. Я вже в мене там перший тиждень були продажі, я щось там пам'ятаю, за 2 тижні я продав щось 6-8 зділок у мене було. Тобто, то, що я закрив продажі вже, закриті прям продажі. І в мене були поток клієнтів, сипалось з інстаграму, соцмережі, по відгуках, цьому всьому, але в мене не було навику іменно комунікувати і продавати круто. Тобто не було крутого скрипта, який підводить, скажімо так, підігріває клієнта. І це питання в мене вирішилось зразу на третьому уроці. Я взяв ці всі знання, базу і почав просто використовувати. І вже подальше поступово проходив уроки і дійшов до персоналізації, там що щось 2-4 уроки в мене залишилось. Отак.
Ага, то есть, ну, десь там на третьем уроке ты уже начал генерировать доход.
Да.
Супер. А скажи, что тебе дает наставничество Влада и мое? Вот такие какие-то инсайты, да, основное и ценное.
Блін, чесно, в твоєму випадку мені дуже круто, я відчуваю себе розвиток в духовному напрямку. Тобто духовний напрямок – це є то, що мене робить впевненим. Тобто я відчуваю, що я свідомий, в мене на рівень, да, енергії, свідомості в балансі, я навчився контролювати цьому. Якщо в мене щось випадає, я зразу можу звернутися до тебе, ти мені даш фідбек. І для мене це цінно, да? То, що я відчуваю, які, ну, типу, моменти відіграєш у моєму, скажімо так, житті. Влад мені закриває питання в плані бізнесу, команди, комунікації, продаж також. Ну, в тебе так само це все є.
Мгм.
Але так іменно, от я маю питання по Владу, там ми з ним якраз зараз ставимо цілі, щоб будувати кураторів, команду, і він мені в цьому напрямку вже наставляє. Ну, коротше, воно так якось об'єдналося, що я розумію, що дійсно і то важливо, і то важливо. І це разом робить крутезний результат. Ну, я, чесно, в мене просто відбулася трансформація. От така реальна трансформація. Я дуже задоволений цим. Кайфую, просто нереально.
Круто. А скажи, вот ты как-то представлял себе прохождение нашей программы, и как ты ее представлял, и что в итоге ты на самом деле получил?
Я собі спочатку думав, що це буде десь приблизно там курс навчання запакований на 3-4, ну, місяці, да, іменно навчання. Тобто я розумів, що буде зворотній зв'язок від від самих вчителів, да, від вас. Тобто я собі так думав, що, але якщо чесно, я навіть був готовий на те, щоб мені просто дали інформацію. Тобто тримай, от як воно все працює. Я був готовий, типу, і на це. Для мене було, я вже хотів, мені було наскільки це цікаво, типу, розібратися, як це все працює. Але получив я більше в тому напрямку, що я зрозумів, блін, не зрозумів, Тобто зворотній зв'язок, фідбек. Тобто, як і від Влада, так і від тебе. Це найважливіше. Я розумію, що ми з тобою кожен тиждень зізвонюємося. Ну, там може бути раз в 2 тижні, там, ну, по ситуаціях, да. Тобто, Влад мені виходить на зв'язок завжди, у мене стоїть запитання, кілька днів я його обрабатую, і потім воно в мене вистрілює, я йому задав, він мені дав просто по полочкам. І я так якби кожну сутку міняюся. У мене відбувається такі, типу, скачки кожен тиждень, кожен місяць, я прям відчуваю, як іде шалений ріст. Тобто я вже йду до вас на той рівень, де ви зараз. І просто тако перескакую ці всі якісь там, ну, типу, вершини, реально дуже круто.
<laughs>
Це, от в курсі я, чесно, то, що я думав, це буде 3-4 місяці програма. Тримайте та й робіть, отак. А то, що я отримав, ну, я розумію, що це ще не кінець. Тут ще в нас, ну, реально куча роботи, ми ставимо цілі, поставили цілі круті, да? Вийти на певний дохід, зробити команду. І саме найважливіше, я дуже круто задоволений тим, що ви робите в це в перспективу в майбутнє для себе, для свого бізнесу. Тобто вам не так цікаво, ну, заробити кошти, як іменно, що я зроблю з своїм продуктом і до чого я дойду.
Ну да.
Тобто це ваш кейс, це ваш самий такий цінний момент, який в майбутньому просто воно буде реалізуватися ще краще. Ну, дуже круто. Оце для мене дуже теж важливо. В принципі, то я так само стараюся я працювати зі своїми клієнтами. Типу, що мені важливо от до після, результат, результат, от, результат. Оце дуже круто.
Мгм. Скажи, какой у тебя был доход до того, когда ты пришел, да, и сколько уже сейчас ты там, за какой период времени начал зарабатывать?
Значить, зайшов я на курс, у мене був дохід в середньому $1800, 1,5-2 тисячі доларів. І то до двох, можливо, не дотягувало. Це було 70 тисяч в гривнях, типу, получалося максимум. Це я працював в онлайні, і це з залу. Тобто з залу я мав десь 60% і 40%, типу, з цих загальних доходів мав з онлайну.
Мгм.
І що відбулося? Просто 2 місяці навчання, не навіть не 2 місяці, отак. Тобто грудень місяць, я розумію, що я ставлю за ціль собі заробити 100 тисяч, тобто, і при цьому всьому залишити зал. Да?
Мгм.
Я починаю включатися в цей процес. Получається, в мене продажі, я це закриваю, я йду з залу, в мене за грудень я закриваю щось коло 90 тисяч, тобто я не дійшов до сотки, але за січень, з тим, що я вже не в залі, тобто зала вже нема. Тобто в мене виходить 120 тисяч, тобто я вийшов в 3 тисячі доларів.
Мгм.
Ну, іменно, получається, плюс 1200 доларів за один місяць, типа, і то, що я там навчився, ну, тобто, блін, ну, вообще, для мене це нереально було. Тобто, 1800, то, що було, це тільки це з залом і з онлайном. Зала нема, тепер суто з онлайну трьошка. Я офігевший, якщо чесно. Суто з онлайна, типу.
Крутяк.
Ну, класно, дуже. І я розумію, що далі хочу вже, от таргет запускаємо зараз, асистента набираю, да, починаємо з ним його навчати, да, записую уроки для тренерів. Коротше, обороти дуже круті. Я прям відчуваю, що це дуже круто буде.
Супер. А что бы ты порекомендовал другим, которые, например, сомневаются?
<laughs> Що б я порекомендував? Я би, чесно, блін, я думаю, що в будь-якому випадку нічого не зміниться, якщо нічого не робити. Тобто, блін, що би не було, як би не було, ну, є якийсь момент, є шанс, ну, піди на ризик, використай цю можливість. Тобто, якщо ти використаєш цю можливість і ти можеш велике щось з цього отримати, аніж не використати і лишишся там, де ти є, і нічого не отримаєш. І я от, напевно, по такому ж принципу теж розумію, що йду, не суттєво, скільки грошей, пофіг, я був навіть більше готовий заплатити за навчання, мені треба ріст, я хочу рости, я розумію, що в цьому сам сок, розвиток. І, блін, не боятися, реально робити хоч малесенькі кроки, довіритись наставнику, послухати його, поспілкуватися, вникнути в свою проблему, зрозуміти, що в тебе не виходить, як це можна вирішити. І по чуть-чуть маленькими кроками робити ці дії. І все вийде, я більш ніж впевнений. Це дуже, дуже класно.
Круто.